Добрий день, любі дітки! Сьогодні я підготувала для вас сюрприз. Послухайте загадку і зрозумійте, що це. На свято до тебе прийшла і до мене. Це гостя колюча, струнка і зелена. На ній дивокульки барвисті так сяють. З гілок срібні дощики гарно звисають. Що ж це, малята? Це ялинка. Вона і зелена, і пахуча, і пухнаста, і колюча. Посеред кімнати стала, нас зі святами привітала. Святкова ялинка – це символ зимових свят, Різдва та Нового року. Щоб вона виглядала казково і дарувала всім радість, її прикрашають кульками, вогниками, дощиком, іграшками. Найчастіше ялинку встановлюють у будинку чи квартирі. Але є й ті, хто прикрашає ялинку на подвір'ї. Біля ялинки завжди панує чарівний настрій. Тож давайте і ми з вами прикрасимо ялиночку кульками. Кульки для ялинки – це не просто прикраси, це справжнє диво, яке створює святковий настрій. Отже, розімнемо наші руки і почнемо працювати. Повторюйте за мною. Ми ялинку прикрашали, сніг на гілки покидали, срібні кульки і бурульки, намистинки, мов краплинки.
Для роботи нам знадобиться шаблон ялинки з картону, дощечка, пластилін будь-яких кольорів. У мене жовтий, червоний та синій. Також нам знадобляться вологі серветки. Від великого шматочку пластиліну відщіпуємо маленький шматочок, кладемо його на долоньку, накриваємо іншою долонькою та скочуємо кульку. Таких кульок нам треба багато. Якщо кулька виходить не дуже круглою, не хвилюйтесь, просто катаємо її долоньками довше. Готові кульки відкладаємо в сторону. Можете попросити про допомогу батьків. Далі по черзі беремо кульки та притискаємо їх пальчиком до шаблону ялинки. Тепер витираємо руки вологою серветкою. Ось і засяяла ялинка різнокольоровими кульками та принесла усім щастя і радість. Малята, вам сподобалось прикрашати ялинку? А чим ми її прикрашали? Кульками. Ви сьогодні були дуже старанними. Подивіться, якими гарними стали наші ялинки. Вони справжні красуні завдяки вам. Ви зліпили чудові кульки. Дякую вам. Бажаю гарних та веселих свят. До побачення! До наступної зустрічі!